Щоб наших мам і тат, які прийшли на цей тренінг, щоб їх трошечки привести в такий якби спокійніший стан, тому що батьки переживають насправді великий стрес, коли виявляється, що їхня дитина є інакше, що вона є особлива, що вона не така, як інші дітки. І плюс то, що з цими дітками є досить складно буває і в побуті, і на вулиці, і в якихось колективах. Це все дуже багато накопичується, і це все проаналізувавши, зрозумівши, що від того, в якому стані перебуває мама, тато, дуже багато залежить і сам стан дитини. Тому це був такий перший крок, який ми провели. Потім ми провели обстеження діток, ми для цього запросили спеціаліста, психіатра із Джерела, це Львівський навчально-реабілітаційний центр, який вже дуже давно працює саме з такими гіперактивними дітками. І в ході цього обстеження, то, відповідно, був деяким діткам скоригований діагноз, одній дитині взагалі цей діагноз був би знятий, просто дитина має такий особливий, скажімо, характер. І частина діток були скеровані в це саме джерело на дообстеження до інших спеціалістів. Тобто для батьків вже було ясно, в якому напрямку їм працювати з тими дітками. Потім після цього, крім того всього, членом нашої організації є Турецька Наталія Іванівна, і спільно от з нею, точніше, ми їй зібрали наші пропозиції, побажання, а вже вона якби відкрився цей центр, як ви знаєте, соціальної реабілітації для інвалідів, і там ці наші пропозиції, побажання наших батьків були враховані в тій мірі, в якій було можливо це зробити, і в якій мірі було профінансовано це з бюджету. І це так само досить позитивно. І наші якби діти, вони стали першими відвідувачами цього центру і пройшли цей курс реабілітації в цьому центрі соціальної реабілітації, отримавши певні результати, досить позитивні результати. Крім того, що ще було, ми підписали угоду про співпрацю із міським центром соціальних служб для сім'ї та молоді. Частина наших сімей є в них на супроводі. Значить, на базі цього центру у нас зараз працює група батьківської підтримки і проводиться раз в місяць, у нас вже от від лютого місяця у нас проводяться тренінги батьківської ефективності.